Андрій Володимирович, вітаю вас з перемогою «Металурга» в останньому матчі над Ворсклою.
Дякую.
Дивилися цю гру?
<laughs> Добре, таке питання дуже цікаве. Ну а як же ж, звісно, дивився. Дивився, дуже дивився, пристально дивився. Дуже я б за них був, як би мовити,
Гордий?
ну навіть не гордий. Я кричав так, всі чули в радіусі двох-трьох домів біля мене, які живуть люди. От, я дуже кричав, дуже мені сподобалася ця гра. Я потім позвонив нашому тренеру, сказав дуже дякую. Він теж на таких емоціях. Команда показала себе як ніколи. Ви самі знаєте, що ніхто, я так думаю, ну, може, пару процентів, в тому числі і ви, мабуть, думали, що буде все добре. Ми дуже переживали, дуже боялися, що команда не вистоїть, дуже серйозний суперник. Але що допомогло? Тренер раз, команда два, ми три, ну і президент чотири. Я думаю, це в спайки нам зробить дуже такий положительний ефект, який ми покажемо, що команда наша, казаки ж йдуть, так же ж?
Правильно, козаки йдуть.
Ну от вони йдуть. Це тільки початок, як я написав у Фейсбуці, козаки йдуть.
Ви давно підтримуєте «Металург» і ваша компанія генеральним спонсором клубу. Як ви знайшли один одного?
Тут таке теж питання, це де 6 квітня 2018 року Володимир Вікторович Буряк, наш мер, попросив мене, каже, можете допоможете клубу, Андрій Володимирович, знає мою любов до клубу, до футболу. Я сказав, ну давайте попробуємо. І з того 2018 року, зараз вже 25-й, 7,5 років я підтримую клуб, підтримую і коли було добре, і коли було погано. Незважаючи на цю війну, яка пішла з 22-го року, я не кидав клуб, я завжди разом з ним. Які би не були, і добре, і погано, я завжди з ним. Так що це моє кохання, це моя любов до останнього. Я ж сам футболіст, я знаю, як це тяжко людям, коли нема того вболівальника, який за нього вболіває. Тому я з клубом назавжди.
А як змінився клуб за ці роки на ваших очах?
Ну, давайте так, то таке питання, ну як, він тоді був в аматорському, коли ми починали, потім друга ліга, потім перша. Довольно таки ми дуже серйозний пройшли путь, шлях точніше, коли вже вийшли на ігру з Вересом, коли ми виходили в УПЛ, розумієте, ну не вийшло, то вже історія. Так що дуже-дуже великий шлях подоланий, так що клуб тільки становиться сильніший, ми ж знову ж казаки, так що нам немає нікуди відступати.
Які матчі найбільш пам'ятними залишаються для вас за останні роки?
То дуже цікаве питання зовсім. Мені всі матчі, я від всіх, давайте чесно, кайфую, але є така, може тройка, може п'ятірка. Ну, саме на перше, це коли стадіон у Львові Львівського Карпат, коли всі зібралися, всі весь бомонд Львова, всі чекали, що ми програємо, вийшли наші хлопці, дали 1-0. Пан Маркевич був в шоці, всі були в шоці, один я кричав: «Металург чемпіон». Оце перший матч. Другий, ну, Полісся, понятно, Полісся, Моршин. Могильний забив гол, нам не зарахували. Ну, то таке. Дуже подобалось мені Епіцентр, дуже мені подобався їх тренер, як він казав: «Андрій Володимирович, це все тільки теж початок, ще 2 роки, і от, будь ласка, вони у прем'єр-лізі, куди і ми маємо піти». Матчів дуже багато. Ну і ще один такий, він з присмаком таким поганим для мене, це Металург Верес. Дуже це для нас сильний урок. Ми були в шагі від прем'єр-ліги. Ну добре, не вийшло, нічого. Там буде нам краще, ми вже там покажемо. Трошки пізніше.
А кого з футболістів «Металурга», тих, які, можливо, залишили вже наш клуб, от хотіли б виділити? Хто для вас таким був яскравим футболістом і назавжди залишається в пам'яті?
Ну, на перше, я зрозумів, на перше, то наш капітан Сарапій Едуард, то зрозуміло. Це наша зірка. Хто би не казав, Сарапій – це номер один. Потім Царство Небесне Білоцерковець, дуже сподобався мені. Могильний, ну, Сідоров. Ну, команда у нас дуже серйозна, дуже, дуже така. Мені подобалось. Ну, от ці от чотири чоловіка, ну, ще п'ятий, ну, кого би ще назвати. Допустим, ну, наш воротар Байда. Дуже толковий, класний пацан. Ну, трішки треба мені йому робити, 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 і буде у нього добрий воротар.
Пригадали ви матч в Моршині. Ви відвідували майже всі матчі команди і в Моршині, і в Умані.
Ну, а як же ж? Так.
Це було особисто ваше бажання бути поруч з командою?
Ну, ви ж розумієте, що хлопці, бо я сам футболіст. Футболісти то як діти. Якщо до них не приходиш, не ходиш, з ними не спілкуєшся, не п'єш каву, не обнімаєш, не <laughs> як хлопець хлопців. Вони ж починають і страдати, вони не до футболу, вони вже переживають, що їх кинули. Тому і з ними постійно треба бути. Тоді я і зрозумів, що треба трошечки в Моршині затриматися. Мені подобається Моршин, я там сам з долини, мені недалеко, я відчував себе як вдома. І з хлопцями ми провели скільки? Там 6-7 місяців нормальної спільної роботи. І бачите, що вийшло? Вийшло все кльово. Ну, таке.
А розкажіть трішки більше про своє дитинство. Сказали ви, що ви футбол любите, були футболістом. Про свою кар'єру розкажіть. Де народилися, до речі?
Так, народився я в Тернопільській області, Борщівський район, ну там в футбол я не грав. Потім я поїхав в місто Герой, як я називаю, Долина, то Івано-Франківська область. От там я почав тренуватися, дуже, дуже мені подобався. Я дуже, дуже люблю футбол і любив, і грав в нього. Була ДЮСШ, в якій я грав. Ну, потім я грав в нашому місному клубі «Нафтовик Долина» місцевому. Ну, то аматорський клуб.
Пройшло трошки часу, ну вже я не пішов вже в великий футбол, як я називаю, бо треба було вчитися, приймати рішення. От, то закінчили в 17 років. Так що моя судьба зв'язана завжди з футболом, з Нафтовик Долина і вже з 20, точніше з 18 року з Металург Запоріжжя.
А на якій позиції грали?
Ну, нападаючий, ти нападник, вибач, ти що, я лівий крайній, та, вінгер, що то, я лівий правий б'ю, який хочеш.
<laughs> А за які команди тоді в юності вболівали?
Ну, ми всі вболівали, Динамо Київ, тільки Динамо Київ.
Ну, відповідно, вболівали і за команду «Динамо Київ». А яких футболістів тоді могли б для вас?
Ну, а як же? Ну, та то, що, ну, тоді що, ну, звісно, то ж Блохін. То номер один тоді був Блохін. А, вибачай, що Динамо Тбілісі. Дуже подобалось Динамо Тбілісі, Шенгелія, Гуцаєв, хто там ще, Кіпіані, там така серйозна банда була, як і Динамо Києва.
Ну, я давно бачив вас і на футзальних матчах, і на баскетбольних поєдинках. У вас ось ця любов до спорту, вона з дитинства прямо так.
Ну так. Я люблю спорт. І баскетбол люблю. Я і знаю нашого президента Елькінсона, дуже така, як можна сказати, відважна людина. Він постійно починає той сезон, дуже непонятно, на яких условіях там все робить, а потім бачиш, і друге місце, третє він привозив. Дуже серйозний чоловік. Так що я люблю і баскетбол, і футбол, ну, гандбол теж хай буде.
Зараз створено спортивну раду SC «Металург». Чим займатиметься ця рада, які функції, які обов'язки?
Ну да, спортивна рада була створена при спортивному клубі «Металург Запоріжжя» по ініціативі клуба і меценатів, і спонсорів. Ми маємо об'єднати всі зусилля всіх спонсорів, які зараз в клубі, для підняття нашого футболу, нашого металурга, нашої академії. Тому для того була зроблена ця спортивна рада. Головна мета спортивної ради, щоб всі бачили, що ми працюємо відкрито, прозоро, нема ніяких ні накатів, ні закатів, ні підкатів, нічого. Кожна гривня працює на наш футбол, на нашу академію, на наш клуб, на нашу всю дитячу школу. Так що я, кажучи зараз в камеру, можу сказати, що ми чекаємо бізнес, чекаємо для нашого общої нашої мети, щоб футбол нарешті, пам'ятаючи, коли ми були і грали в Кубках УЄФА, да? Хотіли би знову зіграти? Мені би хотілося. Тому хлопці і дівчата, хто займається бізнесом, приходьте, ми раді. Я відкритий для вас всіх, будемо все показати, показувати, як працювати, де, як і куди ми тратимо гроші, як ми даємо, які направлення, який футбол, які спортивні снаряди і тому подібне.
А також вас обрано почесним президентом клубу.
Так.
А що для вас означає цей статус?
Та, для мене це, розумієте, це Бути одною частиною того клубу, от де зараз ми знаходимося, на той поляні, де грали такі серйозні ігроки, та, для мене це фантастика. Я і зараз ще просипаюсь ночі, думаю, що сталося. Я президент. Ви не розумієте, то емоції, вон, мурашки, вон, вон.
Ну, це дуже приємно чути насправді.
Да, я повірте, я віддам все, що треба, все, що у мене є, щоб клуб був впереді, щоб він був в УПЛ. Я думаю, що таке буде. Ну і прошу, давайте до мене, приходьте, нормальні люди, я всіх чекаю, всі мене знають. То вже конкретно клуб клубом, а вже моє ім'я. Нема того, щоб хтось там, як кажуть, плітки в місті, давайте щось там, вони пілять бізнес, ми ж все знаємо, ніхто нічого не пілить. Приходьте, ту <laughs> пилу ми зламали, все нормально.
Ну, а зараз відчуваєте, що за останній рік стало більше партнерів, спонсорів «Металурга», що є ось ця синергія спонсорів та клубу в нашому місті?
Ну а як же ж, да. Да, якщо ми бачимо, бачите, подивіться. Кофіарт, Айрон, всі нормальні, серйозні люди ще з нами. Я знаю, що і ще підтягнуться люди, але все серйозне, хто поважає спорт і поважає клуб, всі з нами. Так що я всіх чекаю, і ми зробимо достойний клуб, і ми в Запоріжжі буде, як завжди, впереді нашого футбольного чемпіонату.
Ну, а ви б порадили бізнесам підключатися, можливо, не тільки запорізьким до цього клубу?
Ну, а як же ж, звісно, розумієте, вже коли приходиш до яких цілей, що ти вже щось можеш в той житті досягнути, треба щось, як я кажу, і віддати. Все ж не можна брати. Я дійшов до того, я вже розумію, що коли ми приходимо в академію, 600 наших діточок грає, ну як ним не дати? Ні м'ячі не дати, увагу, головне, ні тренерів, які виходять наші серйозні ігроки, звідки? Та видите? Так що я рахую, що якщо ти маєш бажання, ти маєш віддавати дітям нашим, ну і нашому клубу однозначно.
А чи безпечно зараз інвестувати у спорт в нашому регіоні?
Ну таке, знаєте, я сам пацан, чесно говоря, я так себе називаю ризиковий. Знаєте, як казав один мій знайомий, бізнес – це, так по-російськи, по-москальськи скажу, здорова доля авантюризму. От, так що таке, хто як бачить. Я бачу, я оптиміст, я все бачу в дуже в нормальному кольорі. Всі бачать, може, в отрицательному, то їм не подобається. Я не бачу, я бачу все добре. Все буде, перемога за нами. І саме головне, ЗСУ стоїть, вони своє життя віддають за нас, що ми з тобою зараз тут спілкувалися, так? І я вірю в них. І ми зробимо все, щоб вони не були на нас стидно дивитися на нас, а ми всіми силами допоможемо їм побороти цю москальщину навалу і бути нашою державою, і сіяти на увесь всесвіт.
А ви підтримуєте ЗСУ, але не афішуєте особливо.
Ніколи, ніколи, да.
Можливо, трішки більше зараз скажете.
Ну нащо? Я підтримую, люди знають. Дуже підтримую. Я можу сказати, куди, і крім ЗСУ, я ще підтримую Українську добровольчу армію, це Дмитрій Ярош. Я багато роблю І грошових внесків, і ДФТГ. Я всім допомагаю, хто мене просить. По можливості, я всім це допомагаю.
Які перспективи ви бачите для «Металурга» на найближчі роки? Тому що той бюджет, який виділяється на КП, на клуб, на команду, йде менше, ніж половина, і ви це чудово знаєте.
Ну да.
Конкурувати з тими командами, в кого є потужний інвестор, ну нам важкувато, чесно кажучи.
Я думаю, що ми зберемося з бізнесом і ми все зробимо. Головне зрозуміти. Я думаю, от наше зараз інтерв'ю – це перший етап, коли бізнес зрозуміє, що ми прийшли, спортивна рада зі мною, надовго. Якщо надовго, то ми будемо робити все як положено, як по правилам. Ми зробимо системний клуб. Він має працювати і на себе, і на людей, і на громаду. Розумієте, громада має дивитися, що клуб не тільки як спортивний, а він же соціальний проєкт. Щоб люди зрозуміли нарешті, а вони розуміють, що не тільки війною ми маємо жити. Розумієте, діти мають грати, футбол має бути, а потім закінчиться війна, ми все це зробимо краще. А насамперед, поки так. І я не сумніваюся, що коли закінчиться війна, і буде у нас і бюджет, буде у нас і перемоги, хоча вони і зараз є, все у нас буде. І цей стадіон буде повний, який він тільки збудувався.
Ну, це дуже приємно, такі позитивні речі навіть відчуваються.
Тільки позитив, по-другому ніяк.
Ну, тоді на завершення скажіть якусь пораду для наших вболівальників, які так само стежать за кожним матчем «Металурга», вболівають за нашу команду.
Ну, дивіться, ті, хто вболіває за команду, вболівайте далі, хто не вболіває, давайте вболівати. Ми все робимо для вас, все робимо то, щоб футбол був, щоб він жив, щоб люди наші бачили, що ми згодні, що наші діти тренувались, щоб все було добре. А то вже як хто відноситься до нього, то вже то свій чоловік то вже думає, як тому треба. Я дуже люблю наш клуб, я дуже люблю наших вболівальників, я дуже люблю наших фанатів. Все це добре, але при одному слові, якщо громада, ми бізнес і міська рада будемо разом, і тоді у нас буде все добре. Насамперед ми будемо впереді йти до наших перемог, <laughs> до нашого виходу в УПЛ насамперед. А поки така ситуація, яка є.
Дякую вам за таку відверту розмову. Бажаю всім нам, щоб справді «Металург» опинився в недалекому майбутньому серед команд прем'єр-ліги.
Дякую, що ми з вами зустрілися нарешті і провели таку бесіду. Я думаю, що ми не останній раз це зробимо. Ми ще будемо частіше спілкуватися. Повірте, ми і всі ми маємо в це вірити, що ми будемо в УПЛ. Найкоротшим шляхом ми туди дійдемо. Ми нарешті будемо в еліті нашого футбольного клубу. І я не сумніваюся, що на цю арену ми колись принесемо як мінімум Кубок України, а як максимум, ну, звісно, золоті медалі чемпіона України. Ну як це так, ну, Запоріжжя без нагород? Ми ж знаємо нашу історію, 35-й рік, коли «Металург» тільки зробив це, він почав свою кар'єру, якщо можна так сказати. І до 18-го року ми теж билися, Дворецький, ви пам'ятаєте, ми грали в УЄФА. У нас все було. І у нас є історія, яку ми маємо Далі, далі тягнути, і ми будемо це робити, і ми це зробимо. Я бачу, що команда настроєна, тренера дуже добрі, колектив шикарний, стадіон є. Що нам ще треба? База є. Так що ще до зустрічі, я думаю, ми ще будемо спілкуватися.
Ну тоді почуємось, побачимо скоро.
Дякую, дякую, дуже дякую.